Вільна із такою назвою у Дніпровському районі з'явився новий мурал від художника Олександра Корбана. Стінопис є популяризацією ідеї свободи, незалежності та культурної ідентичності України. Малюнок можна побачити на багатоповерхівці по вулиці Алматинська. На ньому зображена жінка у вишитій українській сукні з букетом квітів. Робота над муралом тривала близько 3 місяців.
Важка була титанічна праця. Те, що хотів сказати, що люди кожен день, коли проходили, вони спостерігали за змінами, як воно змінюється. Тобто кожен день ти бачиш, якийсь силует з'явився, там рука, там частина обличчя, там ще якийсь елемент вишиванка, ось вишиванка якісь інші форми обрав. І ти 100%, от всі люди, які виходили з маршруток, проходили повз, вони підіймали голову і завжди дивились, завжди посміхались в кінці і йшли далі.
Обирав не я, бо я надав різні варіанти, які б мені, на мій погляд, були б цікавими. Обрали цей варіант, і я залюбки зробив, і сподіваюся, ну, я віддав всього себе, і щоб подобалось місцевим жителям, і не тільки місцевим жителям, жителям нашого прекрасного міста і взагалі нашої країни.